Присутні.
А, присутній замовник, добре.
Так.
Доброго дня усім присутнім. Представник суб'єкту господарювання присутній.
Добрий день.
Добрий день.
Представтесь, будь ласка.
Маслюк Юрій Олександрович, директор Паливо 1.
Сьогодні, 15 березня 2024 року о 10 годині розпочинаємо громадські слухання щодо планованої діяльності суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «Паливо-1», будівництво автозаправного комплексу з влаштуванням обладнання для заправки газобалонних автомобілів скраплено вуглеводневим газом за адресою Волинська область, Ковельський район, Турійська територіальна громада, Селецький старостинський округ. Станом на 10 годину присутні Управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, суб'єкт господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «Паливо-1» та розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Поки що ніхто інший не підключився, тому я пропоную зачекати 10 хвилин і дати можливість громадськості для підключення до відеоконференції. Але перед тим наголошую, що у разі повітряної тривоги громадські слухання призупиняються та відновлюються після її завершення. Для цього необхідно буде повторно підключитися за тими ж посиланнями протягом 20 хвилин після відбою повітряної тривоги. Відповідно до пункту 9 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, у разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення її протягом 60 хвилин, громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершилися. Дочекаємо 10 хвилин, поки ще хтось може підключитися.
Добре. Добре, давайте. Ага, дякуємо. Добрий день, пане Юрій.
Добрий день.
Що там по Корнену? Я щось там ми вже почали цей звіт другий дивитись, переробляти трохи. То теж ваш, правильно?
Так, Корнен. А ви вже його переробили?
Та ні, тільки взявся, бо трохи ногу зламав, не було мене місяць.
Оксана розказувала.
Так. Але переробимо там.
А коли він буде?
Там не дуже щось там переробляти, ну але не знаю. Думаю, що там все буде нормально.
А попередньо може показати їй? Ну.
Може і так, подзвоню до неї. Перероблю. Я так думаю, ну я сьогодні за сьогодні його точно не перероблю, але сьогодні вихідні, ну десь там плюс-мінус на початок другого тижня може, і тоді зареєструємо. Ну, я її наберу,
Угу.
Юріївна, як Ольга Юріївна, по-моєму.
Да.
Та, наберу і покажу їй. Ну, попрошу хіба що там, скажу, що ми врахували, щоб, ну, тобто наперед може щось там. Ну, так добре, а по цій вроді все нормально.
Ну, я думаю, повинно бути нормально.
Так, вона, в принципі, без порушень, без нічого.
Ну, взагалі там по старому взагалі там по 14.
Добре, тоді чекаємо з цих громадськості, якщо тут на зв'язку.
Добре, добре. Добре, дякую.
Ага.
Юру, це то закриваю. От, що є Оксана. Та-дам!
Юра, добрий день. Що ти включив?
Так.
А там запис.
Шановні учасники, продовжуємо наші слухання. Сьогодні присутні організатор управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Саган Юлія Іванівна, уповноважена головувати на громадських слуханнях, та представник суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «Паливо-1» та представники розробника звіту. Громадськості бачу, що більше не підключилися. На 10 годину 14 хвилину громадськості немає, відсутня.
Нема.
Відповідно до частини 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля тимчасово на період дії воєнного стану на території України, введеного указом Президента України про введення воєнного стану в Україні від 14 лютого 2022 року номер 64, затвердженим Законом України про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні від 24 лютого 2022 року номер 2102, громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля та у звіті про громадське обговорення. Відповідно до пункту 12 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, організатор громадських слухань забезпечує запис громадського слухання із застосуванням засобів аудіо та відеофіксації, яка є невід'ємною частиною протоколу громадських слухань. 28 листопада 2023 року до Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля було подано повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, та 28 лютого 2024 року подано оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля Товариства з обмеженою відповідальністю «Паливо-1». Під час проходження усіх етапів громадського обговорення планованої діяльності зауважень і пропозицій на адресу управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації від громадськості не надходили. Відповідно до порядку денного та регламенту громадських слухань, зараз пропоную заслухати коротку доповідь суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «Паливо-1» щодо планованої діяльності.
Прошу. Або розробить звіт.
Може, я представлюсь і розкажу краще.
Давайте.
Та, добрий день.
Так.
Звати мене Ігор Швець. Я представник компанії «Моноліт Проект». Ми робили звіт для суб'єкта господарювання і, відповідно, тим звітом і займались. Так, стосовно звіту, розкажу, що товариство «Паливо 1» планує будівництво автозаправного комплексу з влаштуванням стаціонарного заправника газом за адресою Волинська область, Ковельський район, Турійська територіальна громада. В територіальному відношенні проєктований об'єкт знаходиться в межах населеного пункту Турійськ, поряд з магістральним автошляхом П-15, Ковель, Червоноград, Жовква, де проходить багато транспорту. На даному заправок там небагато в тій місцевості, тому влаштування там даної заправки буде економічно доцільним для замовника і вигідно для мешканців села, населеного пункту чи проїжджих. Так, Турійськ, селище в Ковельському районі, центр Турійської селищної громади. Ділянка знаходиться через Турійськ, протікає річка Турія. Наша заправка розташована на відстані більше 200 метрів від даної річки. Понад 200 метрів від даної річки, санітарно-прибережні смуги річки витримуються. Площа ділянки, на якій планується будівництво АЗС, 0,39 га. Ділянка перебуває в орендному користуванні суб'єкта господарювання. Цільове призначення земельної ділянки для розміщення та експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства. Функціональне призначення для розміщення та експлуатації так само транспорту дорожнього господарства. Тобто планована діяльність відповідає цільовому та функціональному призначенню. Також ділянка розташована за межами житлової зони, що відповідає державним санітарним нормам щодо влаштування АЗС. Санітарно-захисна зона для проєктованої АЗС становить 50 метрів, санітарна зона витримується, відстань до найближчої житлової забудови становить більше 100 метрів. Стосовно самої АЗС, що розкажу, що на ділянці передбачено будівництво об'єкту зі спорудами автозаправної станції, тобто там буде операторна, буде дві паливороздавальних колонки, навіс над колонками, підземні резервуари палива для нафтопродуктів 100 кубів і 9,9 до 10 кубів підземний буде газовий резервуар, також підземний. Вот.
Щодо інженерного забезпечення, то міських мереж там немає, тому водопостачання об'єкту буде здійснюватись від резервуара привозної води. Каналізація господарсько-побутових стоків від будівлі операторної буде відводитись на очисні споруди біологічної очистки з подальшим скидом в резервуар накопичувач, а стічні води з території будуть відводитись на сепаратор нафтопродуктів, так само з подальшим скидом в резервуар накопичувач. Так. Очисні споруди, санітарна зона витримується, два типи очисних споруд. В операторній передбачено влаштування невеликого торгового залу, міні-буфету, де можна попити кави, поїсти хот-дога, ну або там мінімально щось перекусити. Щодо впливів на навколишнє середовище. Вплив на геологічне середовище. Вплив незначний, допустимий, можливий лише під час проведення будівельних робіт. Ну, там риття котлованів, фундаментів, при експлуатації негативного впливу не передбачається. Клімат, мікроклімат також негативних впливів не очікується. Відсутні на об'єкті понаднормові викиди парникових газів, тобто це не котельня, ніяких димових труб там нема. Водне середовище також негативного впливу не передбачається. Як я вже говорив, два типи очисних споруд передбачено, відведення стічних вод, водні об'єкти відсутні, забір поверхневих вод також не буде на даному об'єкті, тому що буде привозна вода. Так що вплив в межах допустимих норм. На ґрунти. Ну, можливе порушення ґрунтів так само під час проведення будівельних робіт. На ділянці передбачено насип та незначний насип ґрунту, в деяких місцях виїмка, в деяких насип, тобто земляні роботи будуть проводитись. Ну, порушення земель на стадії будівництва будівельною технікою буде. В подальшому лишній ґрунт вивозиться, в подальшому, завозиться, тобто ґрунт, якого необхідно, завозять. Також в подальшому територію озеленюють, передбачено благоустрій. Зелені насадження на ділянці відсутні, зрізання їх не передбачається. Так, матеріальні об'єкти, архітектурна спадщина відсутні в даному районі, соціально-економічні умови. Тут очікується позитивний вплив на соціально-економічні умови через створення робочих місць, забезпечення надходжень до місцевих державних бюджетів, розвиток інфраструктури населеного пункту.
Атмосферне повітря. На даному об'єкті будуть стаціонарні джерела викидів забруднюючих речовин, такі як дихальні клапани резервуарів, паливороздавальні колонки, резервний дизель-генератор, ну, автотранспорт, який маневрує територією. Проведено розрахунки викидів, розрахунки розсіювання в звіті, надана інформація. Перевищень не очікується. Взагалі викиди від даної АЗС мінімальні, не більше 0,1-0,2 ГДК. Єдине, по чому там можуть бути чуть більші викиди, ну, це дизель-генератор. Хоча, як ми всі знаємо, він використовується дуже рідко, там раз в тиждень може запустити для провірки, тобто таке, ну, викиди в межах допустимих норм від заправки, перевищень ніяких не буде. На здоров'я населення теж допустимий вплив. Житлова забудова далеко. Так, також на об'єкті передбачені такі заходи щодо охорони атмосферного повітря, водного середовища і ґрунтового. Щодо охорони атмосферного повітря передбачено то, що підземні резервуари будуть обладнані дихальними клапанами, які спрацьовують тільки при надмірному тиску. Пароповернення передбачено на даній АЗС і рекуперація. Пароповернення то при зливі, підключаються два шланги, один для рідкої фази, один для парової, йде обмін рідиною і парою. А рекуперація – це, ну, сучасні заправки всі ними обладнані. Також в даному об'єкті це передбачено. Щодо захисту водного середовища і ґрунтів, то також слід відзначити, що резервуари на АЗС двостінні, тобто якщо десь якесь можливе там протікання, тріщина або ще щось, нічого в ґрунт не виливається, а в міжстінному просторі є датчики, які процес сигналізують, показують оператору. Ну, скажімо так, на високому екологічному рівні вже все сучасне обладнання. Також то, що відведення господарсько-побутових стоків на очисні споруди локальні, відведення стічних вод з території, де можливість забруднення на очисні споруди. Ну, заходів багато. Також передбачено сплату екологічного податку при експлуатації об'єкту замовником. Повідомлення було подане, на зауваження надходило, так само оголошення було подане, розклеєно в двох місцях, газетах. Ну, претензій, пропозицій не надходило. Транскордонний вплив від даного об'єкту відсутній, джерела виникнення там світлового забруднення, теплового, радіаційного також відсутні. У мене, в принципі, все коротко. Якщо питання є, то відповім на них з радістю.
По можливості, точніше.
Громадськості немає, то запитань якби немає. У зв'язку з тим, що на громадських слуханнях присутній лише їх організатор та суб'єкт господарювання і розробники звіту, то з урахуванням пунктів 10 та 23 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затверджено постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, зазначені слухання вважаються такими, що відбулись.
Ну,
У зв'язку з тим, що громадськість не з'явилась, не підключилась до відеоконференції, то про це буде складено відповідний акт про відсутність громадськості. Громадські слухання щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Паливо-1» завершені. Дякую усім за увагу.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.
До побачення.
Дякуємо вам. Там, якщо би до звіту були якісь запитання, ще там пропозиції надходили, то ми завжди на зв'язку і готові до вирішення всяких питань.
Ну, добре, до побачення.
Дякуємо вам. До побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення.